На нашому каналі ми вже робили декілька оглядів моніторних навушників. Зазвичай це були повнорозмірні, закритого та відкритого типу, на кшталт Beyerdynamic сімнадцять сімдесят, дев'ятнадцять дев'яносто, першої, другої генерації, Sennheiser H D шістсот серії та Audeze M M сто, і все це з порівняннями. А сьогодні я хочу зачепити тему моніторних навушників, але внутрішньоканального типу. Передусім, навушники такого типу створені для персонального моніторингу під час гри на інструментах. На сцені, вдома, в гаражі, будь-де. Саме тому до них є певні вимоги. Це зручність, ізоляція, невбиваємість та і, звісно ж, звук, куди ж без нього. І от до нас потрапила нова серія внутрішньоканальних моніторів від Beyerdynamic. Цікаво, що компанія випустила одразу чотири моделі в одному ціновому сегменті, а не як це типово робиться добре, краще і ще краще, типу дорожче, дешевше і ще дорожче. І це має сенс. Ця серія навушників розроблена для гуртів, тобто від вокаліста до басіста. І кожна модель має своє призначення. Технічна база всієї серії спільна. За звук відповідає фірмовий динамічний драйвер Tesla, імпеданс якого складає шістнадцять ом, чутливість варіюється від ста тринадцяти до ста шістнадцяти децибел, в залежності від моделі. І що немаловажно, моделі сімдесят, сімдесят два, сімдесят три мають пиловологозахист. І не абиякий, а по стандарту ай пі шістдесят вісім. сімдесят перша серія теж має пиловологозахист, але по стандарту ай пі шістдесят п'ять. Роз'єми в наушниках використані ем ем сі екс. Стандартні, надійні, не люфтять. Не прокручуються, мені дуже сподобалось. Типу, не говдаються, виглядає дійсно надійно. І кабелі будь-які підходять. Так що можна не паритись, що ви будете залежними від е, кабельної продукції одного виробника. Ще кілька слів про комплектацію. Навушники поставляються в компактній чорній коробці, виконані в дизайні фірмової студійної лінійки Beyerdynamic. Всередині ви знайдете чорний жорсткий компактний кейс, кабель на один і чотири метри, адаптер шість і три на три і п'ять, п'ять пар різних амбушур та, що немаловажно, є змінні сітки. Це дуже класна деталь, бо з часом сітки можуть забруднюватись і навушники будуть грати глухо. До нас, до речі, дуже часто звертаються з такою проблемою. І то, що виробник передбачив одразу можливість заміни сітки, і то, що він вклав їх в комплект, це, до речі, якщо їх можна зняти, то їх можна і почистити самостійно. Тому така запаска в комплекті – це однозначно великий плюс. Загалом в комплекті є все, що потрібно. Докуповувати майже нічого не треба, тільки якщо вам дуже потрібен балансний кабель. На цьому і все. І окремо хочу сказати про шумоізоляцію. Вона тут дійсно класна. Виробник заявляє мінус тридцять вісім децибел, і на своєму досвіді можу сказати, що я слухав навушники у нас в акустичному залі, грала музика, і я майже нічого не чув. Дійсно класно ізоляє, відрізає вас від зовнішніх шумів, і навушники класно підійдуть як і для сцени, так і для умов міста, навіть там для міського транспорту. Стосовно посадки, то вона тут дуже класна. Навушники компактні, маленькі, мають овальний звуковод, він дуже ергономічний, сидять щільно, легко, не давлять, навушників майже не відчуваєш на собі.
І далі нарешті переходимо до найголовнішого – до звуку. І почну я з моделі D T сімдесят I E, яка позиціонується як модель для мікшування та критичного прослуховування. На неякісному треці весь бруд буде повністю у вас назовні, все почуєте. Тобто навушники дуже вибагливі до якості запису і дуже класно підходять до виявлення недоліків. Щодо звучання, серед усіх трьох моделей цієї серії D T сімдесят I E найбасовитіші, особливо відчутний підйом на мідбасі, а загальна подача щільна і напориста. По сцені D T сімдесят не мають якусь величезну панораму, супер там реверберації. Всі інструменти грають чітко, рівно, в лоб, можна сказати. Для моніторингу це гарний варіант. Наступна модель по списку — це D T сімдесят один. Вони призначені для барабанщиків та бас-гітаристів. В огляді у нас її, на жаль, немає, але на власному досвіді можу сказати, по спілкуванню з бас-гітаристами та барабанщиками вам точно підійдуть краще D T сімдесят. Там прям акценти підкреслені ті, що треба. Так що зайдуть аж бігом. Далі йдуть в нас D T сімдесят два, навушники, які призначені для гітаристів та вокалістів. Для мене це найзбалансованіші навушники з цих трьох моделей, які я тестував. D T сімдесят два теж є невеличкий підйом на мідбасі, але не такий великий, як на D T сімдесят. Він тут більш збалансований, більш приємний. І, як не на диво, на D T сімдесят два класно виділяються гітари і вокал. В цілому D T сімдесят два теж мають невеличкий акцент на мідбасі, але він набагато менше, ніж в D T сімдесят. На відміну від D T сімдесят, D T сімдесят два мають більш ширшу сцену, краще розділення інструментів. Якраз от гітари вони більш пропрацьовані, відчувається вокал. Він акцентований, але не сильно перебіль-, перезбільшений, не за-, не забирає на себе дуже багато уваги. Мідбасок тут теж припіднятий, але не так сильно, як на D T сімдесят. Тому мені ці наушники дуже сподобались. Вони класно підходять як і для своєї професійної призначення, так і просто для аудіофілів, для прослуховування музики. Вони детальні, музикальні, з басочком. Все добре, прям клас. Наступні і останні в лінійці наушники — це D T сімдесят три. Її позиціонують як навушники для моніторингу класичних інструментів та клавішних. І справді, це найнейтральніша модель з усіх трьох. Тут немає акценту на мідбасі, як у D T сімдесят або навіть сімдесят два. Але він тут присутній, дуже делікатний, не тисне, не перекриває інші частоти і не створює зайвого об'єму. Що особливо помітно, що D T сімдесят три мають найширшу, найоб'ємнішу сцену. Дуже класне розділення, найкраще, я б сказав би, розділення інструментів і образів. Між ними відчувається більше простору, вони більш швидкі, очерчені і чіткі. Це додає відчуття великого простору, що важливо для класики та клавішних партій, де треба чути структуру, нюанси та реверберацію. Щоправда, D T сімдесят три мають невеличкий акцент на В S Ч діапазоні, на деяких треках може трошки ярчити.
Але це дуже залежить від джерела. У мене на одному ЦАП-підсилювачі це було чуто, а на інших не було. Тому є сенс точно підбирати їх під себе. Я з тих аудіофілів, які дуже люблять слухати всякі мікронюанси в записах. Призвуки, щипки, ципки, мені все це подобається. Вислуховувати тарілочки, скріпочки, я ловлю від цього кайф. Виходячи з цього, D T сімдесят три мені дуже зайшли. Тому, якщо вам теж таке до вподоби, дуже раджу їх спробувати. Навушники точно варті своєї уваги. Стосовно порівняння Beyerdynamic D T сімдесят серії з чимось іншим. Я поступив таким чином. Я взяв трошки навушники дешевше і трошки дорожче. Самі байери зараз коштують приблизно там двадцять сім двадцять вісім тисяч. Я порівняв їх з двома моделями, які мені в цілому до вподоби, і вони якраз таки теж підходять під такий типу а-ля умовно студійний моніторинговий сценарій. Це Lotoo L E M один, вони коштують зараз п'ятнадцять тисяч гривень, і Sennheiser I E шістсот, вони коштують тридцять вісім тисяч. Ну, от якраз таки зрозуміти, чого, чого вартою серія D T сімдесят. Люблю контрастне порівняння наушників з різних цінових категорій. Я якраз таки взяв спочатку Lotoo L E M один. Вони тонально схожі на D T сімдесят два сімдесят три, щось між ними. Не такий акцентований бас, як у D T сімдесят два, і не такий В S Ч акцентований, як у D T сімдесят три. Щось середнє. В цілому класно, але на всьому діапазоні відчувається, що Lotoo простіше грають. Просто як, типу, як піліна по деталізації, по роздільній здатності. Але як конкурент дешевше, типу, дуже, дуже гарно собі почувають. Але якщо хочеться якості більше, то, звісно, це буде Beyerdynamic серія D T сімдесят два або сімдесят три. Більш цікаве порівняння було з Sennheiser I E шістсот. Хоч вони і дорожчі, і не студійні, а більш аудіофільські. Але вони в собі е, поєднали всі якості серії D T. Мідбас від D T сімдесят, е, скрупульозність до деталей від сімдесят третьої, а тональний баланс як у сімдесят другій. Е, тому це було класне порівняння. Вони грають в цілому на рівні. Питання смаку, що вам сподобається. В цілому, типу, після Sennheiser I E шістсот D T сімдесят два здається більш чистими в плані басу, тому що там в I E шістсот прям бас навалює. Е, але якщо навпаки довго слу-, довго слухати D T сімдесят два, переключаєшся на Sennheiser, там одразу так обволакує в тебе і прям приємний бас, і детальки. Але сцена не така широка, як у сімдесят другій і на-, і у сімдесят третій. Тому тут виникає питання просто смаку, е, і посадки. Е, але раджу порівняти. Якщо у вас бюджет, е, там, до сорока тисяч, то Sennheiser I E шістсот точно є сенс слуханути.
І наостанок хочу підсумувати, що ми маємо в сухому залишку. Для аудіофілів і меломанів я дуже раджу звернути увагу на D сімдесят два і D сімдесят три. Якщо шукаєте нейтральну подачу, більш детальну, то зверніть увагу на сімдесят третю. Якщо хочеться більше драйву, але не сильно втрачати в деталях і трошечки побільше баску, то точно сімдесят другу модель. Це буде прямо в точку. Також до плюсів цієї серії можна додати класну шумоізоляцію і зручну посадку, що дуже важливо на сцені та й не тільки. Загалом вважаю, що серія вийшла дуже вдалою. Байерів вийшло зробити універсальне рішення для студії, для сцени і для повсякденного прослуховування. А на цьому в мене все. Тож коментуйте відео на YouTube, дуже буде цікаво побачити ваше питання або вашу критику. Побачимось!